Доброго дня, дітки! На дворі квітує весна, довкола все оживає, починає зеленіти травичка, на деревах розпускаються бруньки, а з теплих країв повертаються птахи. Люди радіють весні і саме весною відзначають велике свято, яке називається Великдень. Ще це свято називають святом Пасхи. Воно означає перемогу добра над злом. І люди святкують Воскресіння Ісуса Христа, готуються до цього великого свята заздалегідь, наводять лад у своїх оселях, печуть смачненькі пасочки і фарбують яйця. Для підтримки радісного великоднього настрою скрізь було чути церковні дзвони.
Найголовнішим символом свята є великоднє яйце, бо воно означає початок нового життя. Знесла курочка яєчко, а з нього вилупилось курчатко. З цього дня люди ходять один до одного в гості і обмінюються писанками, для того, щоб у житті завжди було добро і не було зла. І тому сьогодні, дітки, ми з вами станемо справжніми майстрами і створимо гарні великодні яєчка. Для цього ми з вами беремо шаблон. У нас він білого кольору. Фарбовані яєчка, дітки, називаються по-різному. Спочатку ми з вами створимо крашенку. Вона називається так тому, що фарбується одним кольором. Але ми не могли обрати один колір, тому пофарбуємо в три.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка.
Ось таку крашанку ми створили.
А наступною ми з вами створимо крапанку. Таке яєчко так називається, тому що його за допомогою спеціального тичка розмальовували в крапку. У нас з вами тичком буде звичайна ватна паличка.
Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
І ось, дітки, така крапанка у нас вийшла. А наступною ми з вами створимо писанку. Вона так називається, тому що її розписують різними узорами.
Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Ось така гарна писанка у нас вийшла. Бачите, які гарні яєчка ми з вами створили?
І тепер з нетерпінням чекаємо на ваші вироби. Дякуємо за увагу. Мир хай буде всім сьогодні, бо це ж свято Великоднє. Люди, мир дав Бог з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.